До кінця року у Полтаві планують відремонтувати усі дороги із твердим покриттям. Це передбачено програмою розвитку житлово-комунального господарства. Ремонт вулиць роблять не тільки у центральній частині міста, а й в найвіддаленіших мікрорайонах, розповів перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Нині він особисто приїжджає на дільниці, аби проконтролювати хід виконання робіт.
В цьому році, відповідно до того фінансового ресурсу, який виділений, ми маємо можливість сьогодні практично всю Полтаву закрити, але ми в першу чергу це закривається кільце, в другу чергу це там, де йдуть транспортні сполучення автобусів громадського транспорту, ну і решта це вже під'їзні шляхи. Робимо по всіх проїжджій частині, де рухається в першу чергу громадський транспорт, ну і плюс уже приватний. Основна маса їх визначена, проведений тендер, а на ті дороги, які з'являються додатково, потім оголошується ще додатковий тендер.
Одна з доріг, де зараз виконують поточний ремонт – вулиця Решетилівська. Майстри укладають новий асфальт картовим методом, тобто великими ділянками.
Тут була руйнація покриття, в особливості були бугри, накати, колійність. Звертали особливу увагу для смуг громадського транспорту, тому що там відбувається найбільша масова руйнація дорожнього покриття. Здійснили попередню вирізку, відфрезерування старого зруйнованого дорожнього покриття, нанесли бітумну мастіку. Зараз укладаємо вирівнюючий шар асфальтобетонного покриття.
А щодо доріг громади, які від початку були без асфальту, там частково, але вдасться оновити покриття також, каже перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Яким чином, що правильно, ну, понятно, що правильно, виходять на лінію. Ми коли знімаємо верхній шар, це так звана бракмаса, ми нею зараз відсипаємо ті дороги, які неможливо сьогодні зробити поточний ремонт чи капітальний в силу різних обставин. Тому за рахунок цієї бракмаси ми відсипаємо дороги там в приватному секторі, там на Юрівці, на Браїлках, там у наших старостатах. Тому це дає можливість таким чином все-таки покращити якість наших доріг.
За словами Валерія Пархоменка, у Полтаві ремонт доріг триватиме, доки це дозволяють погодні умови.